Вітаю, мене звати Віка, та я дуже рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні, як вже могли зрозуміти по назві цього відео, ми з вами будемо говорити не про косметику, а про парфуми. В своєму інстаграмі та тіктоці, де я, до речі, набагато частіше, всі лінки є в описі, я вже неоднократно піднімала тему парфумів в сторіс та, в принципі, ввожу більше лайфстайлу, окрім косметичного контенту, тому вирішила, що і на ютубі є місце для якогось лайфстайлу та контенту не тільки про косметику на моєму каналі. Але про косметику ми не забуваємо, це основа, база, ґрунт мого каналу. Я не можу сказати, що я прям розбираюсь в парфумах, я просто людина, яка їх любить. І все. Тому це все буде моя суб'єктивна думка, як, в принципі, про косметику. Це все суб'єктивно. Перед початком цього відео, як завжди, попрошу поставити лайк авансом, якщо вам відео не сподобається, ви його приберете, а якщо сподобається, лайк залишиться, і мені буде дуже приємно. Фідбек під відео, як завжди, допомагає розвитку каналу, ви це знаєте. Всі лінки на мої соціальні мережі та на матеріальну підтримку каналу в вигляді спонсорської підписки на ютубі тридцять п'ять гривень на місяць та сервісу Buy Me a Coffee є в описі під цим відео. Буду починати я з чогось лайтового, це Body Mist від The Body Shop. Це не парфум, це просто спрей з ароматом, але для тіла, але я вирішила включити в цю підбірку, тому що все-таки я використовую його як аромат. Sometimes. Він не дуже стійкий, він дуже легкий, він у мене з запахом манго, і я би хотіла ще ванільну версію, але тут такий аромат манго, знаєте, це прям соковитий, смачний, солодкий манго. От От просто тупо манго. І тут, в принципі, немає чого довго затримуватись, просто класний спрей для тіла, який пахне манго. На цьому, в принципі, все. Дуже багато доглядової косметики The Body Shop я чула для тіла дуже класної якості, але поки що я спробувала тільки ось цей спрейчик і хочу ще ванільну його версію, бо мені сподобалось. Мені завжди хотілося підійти до полички з парфумами і обрати парфум під свій настрій, під свій одяг, під погоду. Коротше, мені не хотілося, щоб в мене був тільки один аромат, бо в мене все життя, в принципі, був завжди один аромат або взагалі нуль. Я, в принципі, до дев'ятнадцяти років не знала, які аромати мені подобаються. Я і зараз знаходжусь в пошуках, тому що мені складно поки сказати, який саме тип ароматів, які саме там ноти мені можуть подобатись, на які аромати мені звертати увагу, тому що я зараз просто в пошуках, можна так сказати. І те, що я зараз маю, це просто міні-колекція пошуку ідеалу. І, в принципі, приблизно я вже нащупала те, що мені подобається, і про це ми поговоримо трошки пізніше. Оці маленькі кралічки. Я як дізналася, що можна купувати не повний розмір одразу, а розпив. Це, от, наприклад, п'ять мілілітрів з оригінального флакону. Мені Катя розказала про а, такий сайт, як Кремчик. Він трошки дідовський, тобто, ну, там інтерфейс дуже дивний і старий, але якщо розібратися, сайт дуже корисний, на ньому можна брати розпив. Як сказала мені Катя, там дуже жорстка модерація і дуже важко натрапити на саме паль. От, ну і плюс там є відгуки, там є, там, знаєте, як о ел ікс серед парфумів, от щось таке. Спочатку я взяла Billie Eilish три мілілітри, потім взяла, не можу прочитати назву цього бренду, This Is Us і This Is Her. І взяла по три мілілітри, здається, і от This Is Us, саме У цього бренду. Мені дуже сподобався. Це, напевно, поки що єдиний унісекс аромат, який мені сподобався на всі сто відсотків, який я можу адекватно на собі сприймати. Я зараз читаю його ноти, і хоча це унісекс, я розумію, <laughs> чому він мені сподобався. Тому що тут основна нота – це ваніль. Я зрозуміла, що я дуже люблю аромати з ваніллю. Типу, він, знаєте, він мускусний, тут, тут є деревні ноти, пудра. Він такий теплий, пряний, але ось ця нотка ванілі, вона якось розбавляє це все, і воно, от щось, знаєте, свіже деревне, але таке солодкувате, і воно не ріже мені ніс. От я не знаю, як вам описати це враження, коли я ношу дуже часто унісекс аромати, і вони ось ці якісь деревні такі ноти хвойні, вони мені якось ріжуть ніс. Тут цього немає. От він, знаєте, м'який. Оце м'який деревний аромат. Він такий, знаєте, як, не знаю, от тепле дерево. От якась така в мене асоціація з ним. І оця пудра, от він такий прям огортаючий, я не знаю, обіймаючий. Теплий, приємний аромат. Е- причому мені він подобається в дощову погоду. Е- і от є в ньому ось ця все-таки нотка якоїсь свіжості, але от знову-таки вона така м'яка за рахунок цієї ванілі, я не знаю, така солодкувата, що це все дуже-дуже приємно, мені дуже він сподобався. Я би хотіла його флакончик побільше, бо, як бачите, я його повністю використала, хочу, напевно, повний розмір в свою колекцію, тому що приємно, мені сподобалось. Прям під настрій іноді дуже заходить. Наступна категорія billie eilish. Я одразу вам показую великий флакон, щоб ви зрозуміли, до чого це привело. Я взяла, значить, розпив три мілілітри спочатку billie eilish, перший. Потім я взяла розпив п'ять мілілітрів, тому що я зрозуміла, що мені ну дуже сподобалось. І зараз я тримаю в руках тридцять мілілітрів флакону billie eilish перший. Я закохана. Це мій улюблений аромат на даний момент, на зимній період. Це ваніль, це какао, це солодко, це не приторно, це шлейфово, це стійко. А може хтось скаже, що це дуже проста ваніль, а, без якоїсь там сильної цікавинки, але мені, мені заходить просто на ура. Я пахну смачненьким ванільним десертом, при цьому я пахну не приторно, не занадто солодко, так, що прям виїдає носа. Я пахну приємно і мене хочеться з'їсти. Це, ну, все. Все, що мені було треба. Пакування цього флакону, цей флакон — це просто щось нереальне, ну дуже красиве, я не знаю, його дуже приємно тримати в руках, до нього тягнеться постійно рука, він дуже, дуже гарно виглядає на поличці. Це просто, ну, дуже красиво, як мінімум. Він теплий, пряний, ванільний, тут є також пудра. Читаю основні акорди: ванільний, солодкий, теплий, пряний, какао, амбровий та пудра. Все при ньому. Хочеться його випити, з'їсти, зжерти, я не знаю, люблю. А от billie eilish номер два, п'ять мілілітрів, у мене є питаннячка, це вже унісекс аромат від billie eilish. Тут мені не зайшло, від слова зовсім. Він цитрусовий, він свіжий, він з деревом, він пряний. І от він якраз, знаєте, такий, і мені, я прям в ньому чітко відчуваю цитрусову ноту, і от мене це трохи відлякує. Я зрозуміла, що не завжди цитрусові ноти мені заходять. Мені він Занадто його наче багато. Я не знаю, парфуми від Billie, от що перший, що другий, вони досить стійкі, мені подобається їх стійкість. І тут мене наче сильно ним огортає, і мені важко, от мені він важкуватий. Але от я не знаю, от мені от асоціюється він з запахом, вибачте мене, коли от це та сама тьотя в маршрутці заходить, і вона отак прям пахне дуже сильно, що прямо аж нудить від цього запаху. Оце мені от щось таке нагадує. Мені номер другий не сподобався, хоча я знаю, що є люди, які його дуже зацінили. Цікаво, який буде номер третій, тому що я поки що не бачила, тому що я поки що не бачила, де можна взяти розпив їх. Номер два для мене не моя історія. Занадто різко, занадто грубо якось. До речі, повертаючись до цих ароматів, ще This is Her у мене був, і там у мене питання є до стійкості. На початку мені подобалась така якась нотка, якийсь там палений цукор я відчувала, я відчувала пломбір, от щось ось таке, біле морозиво. Але потім з часом він дуже швидко якось сходив і його взагалі не було. Типу, стійкість у нього so-so. Тут, до речі, This Is Us трошки покраще, але This Is Her мені не сподобалось саме через стійкість. І мій хлопець взагалі казав, що в якийсь момент під кінець дня я пахну лікарнею чомусь. Я не знаю. Тримаю в своїх ручках два красивенних флакони. Один ще у мене запакований, тому що я тільки вчора його забрала з пошти. Це парфуми від українського бренду тринадцять Perfumes. Подивіться, як гарно виглядають ці флакони. Вони в склі, і я прям чесно зачарована, тому що це виглядає дуже красиво. Подивіться на це гарнюсіньке просто пакування флаконів і коробка. Я спеціально її ну, не викидала, щоб показати вам. Дуже красиво виглядає, дуже приємно. Це їх новинка Color of Boom. А це Mad About You в мене є. Зараз поговоримо трошки про кожен з них. Mad About You, значить, тут у нас верхні ноти шафран, жасмин, середній янтар, ялівець амбра, базові, ялинова смола і кедр. І от оця ялинова смола, я хочу сказати, ось ця, і ось ця ялинова смола, я її прям от пахне мені цією смолою, причому, що, знаєте, якоюсь такою солодкуватою, ще якимсь спаленим цукром, щось таке, я не знаю, чому мені десь відчувається. Жасмин, деревні ноти. Спочатку він мені трошки важкуватий, це унісекс аромат, але потім, коли він розкривається, проходить час, він наче трохи зм'якшується, я на собі так його відчуваю. І от якраз таки ось ця якась смола, якась така от нота паленого чогось солодкуватого, деревного, дуже і дуже приємна. Мені подобається. Це, знаєте, от опис цього парфуму е, у них на сайті це впізнати з натовпу. І от це якраз таки впізнати з натовпу. Це для любителів такого, знаєте, яскравого, такого пристрасного аромату, е, не чогось суперлегкого, не чогось вуального, такого солодесенького. Це не про цю історію взагалі. Color of Boom зайшов мені набагато більше, моєму хлопцеві також. Тут він такий, знаєте, свіжий, солодкий, але при цьому в ньому немає якихось таких от деревних прям нот. М-м, тут є ожина. Mad About You програє Color of Boom для мене, мені зайшов набагато більше. Mad About You це все-таки для мене трошки важкувата історія, а знову-таки різка, більш груба.
Тут більш м'яко, тут це теж унісекс аромат, але тут є карамель, тут є жасмин, тут є оці солодкі ноти, свіжі ноти, тут також є тут мох, здається, в нотах. Амбра, дубовий мох, атлантський кашмиран, ось цю ожину, мигдаль, це такий свіжий солодкий аромат на літо. І тут мій хлопець сказав те саме, хоча я не говорила свою думку перед тим, як дала йому послухати цей аромат, він те саме сказав, що це свіжий аромат. Я думаю, що літом, що я, що він буде користуватися ним досить активно, тому що він дуже приємний, мені прям зайшло. А ще в мене є для вас приємна новина, що тринадцять Perfumes для моїх підписників роблять знижку за промокодом впродовж тижня після виходу цього відео. Тому звертайте увагу на опис та на промокод, якщо ви хотіли спробувати парфум від українського бренду, мені здається, саме час. Не буду далеко бігти від червоних флаконів. Ескада Черрі, подивіться, в якому величезному вона об'ємі, як можна зрозуміти, мені вона подобається. Це єдиний вишневий аромат, який я поки послухала і мені зайшов на всі сто відсотків. Він також для мене на теплу погоду, на літо. Він дуже свіжий, от свіжа вишня, солодкувата, не напряжна, вона мене не душить, вона не заважка. Оця Черрі, просто in Japan, це от, оце прям... Знаєте, я, я користувалася цим парфумом якраз таки активно літом, і це для мене такий зараз, знаєте, от флешбек в спогади в літні одразу, як тільки я його починаю слухати. Це не шлейфовий аромат. Він досить стійкий, він приємний, він не ріже мені носа, як, наприклад, той два медведик, оцей біленький, який дуже багато хто любить, мені він не ріже носа. От не можу, мені починає в нього боліти голова. От у мене пункт, щоб у мене не боліла голова від парфумів, бо я дуже чутлива чомусь до цього саме, і тут такого не відбувається. Тому як тільки я зрозуміла, що такого не відбувається, я взяла величезний об'єм. І це якраз таки був перший парфум, який а, став на мою поличку, і після якого почалося це все, що ви бачите далі. Солодкувата, свіжа вишня, навіть, знаєте, навіть не вишня, черешня. От, наче я знаходжусь на берегу, і я чую звук хвиль, і оці трохи бризги з води на мене йдуть, і от, і от пахну я ось так. От отака у мене асоціація. От. Ще один парфум від українського бренду по мультику Кораліна. У мене були вже парфумчики від цього бренду по Гаррі Поттеру, там, здається, амортензія у мене була. А, ще у мене був не по Гаррі Поттеру, щось з дощем пов'язане, маленькі такі флакончики. Амортензія мені дуже подобалась, вона така солодка, але я точно не згадаю, які там ноти, але подобалась. Солодка, неприторна, прикольна. А оцей аромат Кораль, Кораліна — це мій улюблений мультик, я обожнюю його просто всім своїм серцем. І коли я побачила, що вони зробили по цьому мультику аромат, я думала, що я зійду з розуму. Тут чорна вишня, тут слива, тут бурбон. І от якраз таки ось ця трійка, тут ще цукор, фрезія і ваніль. Знову таки, ванільна нотка. Угу. Я відчуваю, знаєте, наче це якась настоянка, оця алкогольна нотка, і ця слива, і ця вишня, і ця алкогольна нотка, і ще є ваніль, і це, знову таки, солодко, приємно, м'яко. І от, знову таки, алкогольна нотка дає таке відчуття, наче це якась настоянка, от вишнева, сливова, не знаю, чимось таким, наче я пахну. Дуже приємно. На початку досить різко, коли я його наношу, але як тільки проходить трошки часу, то мені не дуже подобається те, як я пахну. Мені не дуже подобається стійкість, як на мене, тут треба допрацювати цей момент. Стійкість на мені, як мінімум, Не найкраще. Але сам аромат дуже приємний, нічого подібного я не слухала до цього. Останній аромат, напевно, найдорожчий, який в мене є. Tom Ford, назву його я не прочитаю, на жаль. А, дуже красивий флакон. Як я знаю, у Tom Ford дуже багато хейтерів, саме його ароматів, тому що багато хто вважає, що вони не варті своїх коштів. Я пробувала поки що тільки ось цей. Для мене це приємний спогад, тому що мені Tom Ford відправив цей парфум. Хоча це не дуже мій аромат, це також унісекс, а, але, чесно, я його тримаю в колекції просто, типу, для колекції, і тому що це приємний спогад, що навіть такі бренди помічають блогерів, і це дуже і дуже приємно. Дерево деревом, знаєте, це прям такий вечір в хвойному, в такому дуже густому лісі, мокрому, вологому після дощу. Ще, знаєте, коли така багнюка під листям, я не знаю, як це описати, коли ти ступаєш і там така вода просочується через траву. Щось таке різкувате, але тепле. По нотам у нас тут амбра, теплий, пряний, деревний, пудровий, бальзамічний, ванільний, солодкий, фужерний та мускусний. Якщо розбирати ноти, тут дуже багато того, що мені подобається. Наприклад, тут також є ваніль. Флакон, ну, дуже красивий, виглядає дуже гарно. Я, наскільки я знаю, це відносно новинка. Він дуже теплий, дуже теплий, пряний аромат. Знаєте, я дивлюсь на прайси Тома Форда, і я не знаю, чи, не, чи справді це настільки унікально, щоб віддавати за це такі кошти, ну не знаю. Для мене це аромат точно на холодну пору року, а саме чомусь на осінь. От асоціюється у мене з осіннім періодом. А, ледве не забула про цю манюнечку, Ariana Grande Moonlight. Ось який останній аромат у нас на сьогодні. Тут також є ваніль, це солодкий вже фруктовий аромат, в противагу всім тим унісексам важким, деревним. У нас Ariana Grande Moonlight. Мені дуже подобається вона на початку. Вона пахне от, от якимись от реально фруктами, солодкими, приємними, ванількою, якимось таким, знаєте, зефірками, от чимось таким маршмеллоу, тобто чимось таким от м'яким і смачненьким, солодким. Але знову-таки, знаєте, це не прям не ваніль, не нота какао, не billie eilish, а саме от фруктова якась така от солодка штука. Вона ніжна, вона не така стійка, як Eilish, наприклад, але при цьому дуже приємна. І от на початку вона мені дуже подобається. Але вже наприкінці, ну, мій хлопець сказав ввечері, що я пахну чоловічим ароматом. Я не знаю чому, йому відчувалося це таким чином. Ну, лікарнею, чоловічим ароматом, я не знаю, чому так, правда, не питайте. Напевно, через те, що в кінці у нас йдуть деревні ноти, іде свіжість, можливо, через це. Але от на початку мені ну дуже подобається така легка, фруктова, солодка історія. Приємна. От він приємний, такий, знаєте, лайтовий, солодкий аромат. От, чи б хочу я повний розмір, скоріш за все, ні. Для мене це просто була цікава історія спробувати. Пишіть обов'язково в коментарях, що стоїть на ваших парфумерних поличках. Моя колекція на цьому закінчується, але я думаю, сто відсотків моя колекція ще буде поповнюватись, а ви обов'язково пишіть, що стоїть на ваших парфумерних поличках. Мені буде ну дуже цікаво почитати. Діліться своїм враженням, можливо, ви користуєтесь Якимось з парфумів, які я вам показала в цьому відео. Також буду дуже вдячна знову-таки за фідбек під цим відео. Він дуже допомагає розвитку каналу. Не забуваємо заглядати в опис під цим відео, не забуваємо про промокод на тринадцять perfumes та не забуваємо про підписку на цей канал, бо я знаю, що великий відсоток дивиться мої відео без підписки. Величезне вам дякую за перегляд цього відео. До скорої зустрічі! Бувайте!